Друзі, всім привіт! А ми йдемо погуляти. Зараз зустрінемось з нашими друзями, з нашими дівчатками. Ми їх давно вже не бачили. От, і сходимо. Мультик. Мультик називається "Кролик Петрик". Ми вже, звісно, його бачили. І Давід його бачив, і я бачила. Ну, все одно хочеться просто прогулятись, зустрітись з друзями, побалакати, поспілкуватись. Ну, і там же великий екран, тому сходимо, подивимось. А йдемо ми, як завжди, на нашу площу. Там у нас є кінозал, тому зараз будемо дивитися мультик. Залишайтесь з нами, скоро зустрінемось.
Я думала, он сюда улетит.
Угу.
Тогда пришел. Сейчас только машина. Ну, снимай меня.
Заходь. А людей небагато. Зараз подивимося. Давід. Ми на місці з нашими дівчатками. Зараз всі чекають, скоро будемо дивитись мультик. Так. Там якісь декорації готують, я не знаю для чого. Ну, скоро дізнаємось.
Тебе не кажется, что кто-то оттуда наблюдает за
За нами наблюдал.
Типа, там кто-то сидит и наблюдает.
Хотіли, і ніде не було видно казкове весілля. А я собі ще не плакати обіцяла. І це було тупо.
Нет, когда я долго не видел.
Угу. Да, як на дощик.
Куда идти?
Профилактику. Пойдем?
Пойдем.